Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Укрінформ». триста вісімдесят третій день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Миколаївщині. У нас на включенні Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня всім.
Доброго дня. Пане Віталію, ми бачили по зведенням Генерального штабу, що сьогодні знову окупанти завдали удар по Миколаївщині, є жертви серед мирного населення. Якщо можна, розкажіть про оперативну ситуацію зараз в області.
Доброго дня. Дивіться, ти, доба пройшла більш-менш спокійно, але, на жаль, о сьомій двадцять ранку сьогодні через обстріл Куцурубської громади, одного з населених пунктів, загинула дві особи, це чоловік та жінка. З-під завалів рятувальники змогли дістати сьомирічного, сьомирічну дитину, і зараз йому ж не загрожує, йому, його життю не загрожує небезпека, але він залишився сиротою. Також ще одна людина зазнала поранення, зруйновано чи дуже сильно пошкоджено біля десяти будинків. По всім іншим напрямкам ситуація спокійна.
Жахливі новини, насправді. Нещодавно перед вами якраз ми говорили з нашими аграріями і говорили про саме розмінування і підготовку до посівної кампанії. Яка ситуація з розмінуванням зараз? Наскільки все ж таки тривають ці роботи і як це позначиться на майбутній посівній?
Роботи зараз тривають. Нещодавно була інформація, що підірвалися чотири розмінувальники, ну вони там на межі на Херсон, в Херсонській області, але це наші рятувальники. Зараз допомагають багато областей щодо розмінування та іноземні партнери. Але при цьому, при всьому, темпи об'єктивно не вистачає цих темпів для того, щоб розмінувати все в короткий термін. І часто густо аграрії роблять це власними зусиллями під власний ризик. На зараз у нас біля двохсот сімдесяти тисяч гектарів, які потребують розмінування. Не буду казати цифру, яка зараз вже розмінована, тому що воно має там бути з відповідним сертифікатом, тому, але більше ніж вісімдесят відсотків земель будуть використані посівної цьому року, в цьому році в Миколаївській області.
Пане Віталію, щодо ситуації в цілому в області, яка вона щодо енергопостачання, роботи критичної інфраструктури, чи все нормально і все працює?
п'ятдесят дві юридичні особи у нас без постачання електроенергії, але це поточна ситуація. Так, всі побутові споживачі на сто відсотків заживлені. І ситуація стабільна. У нас є проблематика з водою через постійні там обстріли інфраструктури електричної, в тому числі в Херсонській області. Тобто ми маємо щоденні майже аварійні ситуації, які виправляємо. Тобто поточно добре, в перспективі буде краще.
Вже другий рік від початку повномасштабного вторгнення. Що можете сказати про бізнес? Чи є предпосилки до того, що бізнес все ж таки повертається в область і починає більш активно працювати?
Маленький бізнес дійсно повертається в бізнес, середній та великий через, ну, не інерційність, через те, що багато часу і грошей треба для релокації та поновлення підприємств, їм треба ще час об'єктивно, плюс є ризики військові. К тому ж, то я вважаю, що бізнес буде повертатися більш інтенсивно після відкриття Миколаєва як зернового коридору. Я вірю, що це можливо найближчим часом, там місяці, я не знаю. Що стосується підтримки бізнесу, ми розробляємо та відправляємо на Кабмін для погодження, для, як пропозицію, низку о, дій, які ми зібрали від бізнесу, що їм потрібно. Це перш за все е, страхування ризиків перед банками, лізингова техніка та таке інше. Тобто ми розуміємо потребу бізнесу і працюємо в цьому напрямку.
У нас є питання у студії, тож прошу, шановні колеги, можете поставити.
Добрий день, Ірина Мамчур, Укрінформ. Власне, в розвиток питання про повернення бізнесу є, була інформація, що дві відомі компанії повертаються, PepsiCo і AgroFusion.
Наскільки це відповідає <laughs> дійсності? І чи є інформація, коли вони вже приступлять, ну, реально до роботи своєї? І які ще великі підприємства е, планують відновити бізнес у найближчий, у найближчому, е, найближчий час? Зокрема, наприклад, е, такі відомі, як Д П «Зоря-Машпроект», чи будуть, чи працюватимуть, чи працюють, можливо, вони вже в регіоні, е, Славія тощо. Е, І ще одне питання потім. Дякую.
Дякую за питання. Пепсі-кола, вона вже вивела людей, я не знаю, випустила ли вона знову продукцію свою, просто не пам'ятаю. Агроф'южн теж відновлює свій завод, вони частково відновилися, але обробляють землю вони зараз додатково в іншій точці для того, щоб забезпечити свої заводи сировиною. Що стосується Зорі, це таємниця, не скажу. Що стосується інших підприємств, вони всі поновлюють під, свою роботу. І основне питання – це ринок збуту та логістика, яка зараз не дуже гарна. Але, в принципі, я не знаю такого підприємця, який не думає, щоб відновити свою роботу, і це стосується великого бізнесу, зокрема.
Угу. Дякую. І ще одне питання, якщо дозволите. Нам відомо, що Миколаївщина очікує від різних партнерів міжнародних близько чотирьох сотні модульних будиночків для людей, які втратили своє житло. Які, як будуть розподілятися ці модульні будиночки, які будуть критерії для цього? Тому що відомо, що в області зруйновано майже, ну, близько десяти тисяч житлових будинків. І чи передбачена якась допомога тим людям, які самостійно захочуть відновити своє житло, і яка саме? Дякую.
Дякую. Ви праві, чотириста тридцять чи чотириста тридцять два будиночка вже в області. Розподілятися вони будуть таким чином: першочергово на деокуповані території та населені пункти, які найбільш постраждали. Розподіл буде йти через голів О Т Г та райдержадміністрацію відповідного району, для того, щоб люди могли там жити, поки відновлюється їх житло. Тобто це по децентралізації будуть робити самі громади. Друге, дійсно є робота уряду, і зараз Шуляк Олена розповідала в новинах, що готується сімнадцять мільярдів гривень на компенсацію втраченого житла, але це процедура на зараз на стадії запуску. Тобто про неї ми, ну, Відповідні органи доповідуть трохи згодом, коли це вже буде зрозуміло. Наше завдання – виконувати цю роботу. Ми фіксуємо всі пошкодження і формуємо заявки на відновлення. Я гадаю, що це буде йти таким самим чином, в якомусь пропорційній кількості по громадам, які більш постраждали, першочергово.
Пане Віталію, щодо продовження теми відновлення, чи є план такий відновлення вже і що першочергове в цьому плані? Можливо, щось вже вдалося відновити із, саме із багатоповерхівок або інших, іншої критичної або цивільної інфраструктури?
Ми на шляху для того, щоб відновлювати, першочергово ми відновили критичну інфраструктуру зараз в межах дев'яносто п'ять — дев'яносто сім відсотків по регіону. Також відновлено п'ять з шести мостів, але процедура йде ще і по Вознесенському мосту, і в планах ще один мостовий перехід в Вознесенському районі. Тобто це не тільки ми, це за допомогою військових було зроблено. В середу ще два мости будуть відкриті. Також допоміг Укравтодор, адміністрація річки Інгулець, Ровер. Тобто відновлюється все зараз. Першочергово це інфраструктура та критична інфраструктура. Далі переходимо ми до проєктів соціальних і житлових. Тобто ми працюємо над цим, план, скажімо так, графік, скажімо, не план, а графік зможу дати трохи пізніше, коли ми будемо розуміти, звідки брати фінансування.
Я дякую вам за цей ефір. Нагадаю, шановні колеги, з нами був Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. А наш наступний брифінг відбудеться о шістнадцятій тридцять. До нас приєднається Олег Синєгубов, начальник Харківської обласної військової адміністрації. Тож залишайтеся з нами, віримо в наші Збройні Сили, працюємо разом на нашу перемогу. Слава Україні!